Всім добрий день. Ось такі у нас умови для роботи. А, пройшов ливень, це не був не дощ, а ливень. У нас навіть корита там, де ми полуницю вигружаємо, понабирались. Це добре, менше роботи. Заїхав, закупився. Що я й казав, резиночки ці. Це, я не знаю, за такі гроші це суп, супер річ, без неї, ну, якби вони стоїли сто гривень, я б їх купляв. Та і сто п'ятдесят би стоїли, я б їх купляв. Скотч і купив такі перчатки. Ну, коротше, мощні, не такі, як оті медицинські, а такі, многоразові. Сподіваюсь, послужать не один день. Так, шланг у нас залишився на Альбі. Тут і почнемо, хоча три замовлення у нас сьогодні всі оплачені. Поки що дружина не допомагає, буду робити під ключ, замовлення там двадцять Альба. На місці буду вибирати, перебирати. Я от про що думав. Мені там залишали коментар. А, ну, так, така фраза була сказана: адекватно низька ціна у мене на полуницю. Я такий, ну, щось запомнив і думаю, як, ну, як це понять, адекватно низька ціна? Ну, потім розсуждаю. Ну, в принципі, да, буває полуниця і дорожча. Ай, що не вирвав, все не то. І, вспо... і почав думати про те, що я робив для того, щоб її е, оце виростити і зараз копати. Вспомнив, як я її садив, як я її, е, як я її культивував, оприскував, е, сошкою ходив по міжряддях. Потім вручну виривав двічі бур'яни і подумав, що м- якщо перевести, ну, саме в затрати грошей, тобто там на полив, наприклад, електроенергія за полив, бензин там в мотокультиватор, е, препарати, щоб повбивати мікроби, то, звісно, в плюсі. Получаюсь в плюсі. Но якщо це перевести на, якби це робили робітники, а не я, оцю всю роботу, ой, то там, там, там не то, щоби в ноль вийти, там іще і в мінус було б. Ну, але це все із-за, е, із-за моїх масштабів. Тобто тут роботи, скажімо так, на одного. Звичайно, якби площі були втричі більші, можна було б наймати робітників і самому нічого не робити. Але що маємо, те маємо. Новий рядок Азії почав. Така жирненька йде одна за одною. Так, тут у нас Альба і Азія. Щас пакую і буду підписувати, поки не забув, як вони лежать. Та хоча що тут забувати. Дружина каже, йди покажи, як кошка сидить. Де вона спить. Я думав, вона її, ну, накрила, може, для, ну, щоб пошуткувати. Каже, ні, не накривала. Залізла сама і спить. Ну, щас перепровіримо. Ні. Няк-няк, ну ти що, нян? Ти що, чудик?
Кажи, що ти тут робиш?
Я ж не люблю, коли мене знімають.
Треба зняти тебе здалека, то ти все нас та нас показуєш.
Ти лучше скажи, що наконец-то ти прийшла помогать.
Да.
Я тепер можу нормально, з нормальною скоростю лупашить все підряд.
Чуєш, тобі тут плавати можна вже.
Да. Сейчас покажу, яка. Азия. Делаем заказ на сто. И будет, и будет шикарно.
Надіємося.
Так, сімдесят Азія. тридцять клері, ну тридцять два. Я вже сам оце пакую і дивлюсь на час. Нариваю на останнє замовлення Азію. Їду в школу. <clears throat> Хто у нас проснувся? Хто у нас проснувся? М? З бантом. Дивиться на курочек, да? Курочки ко-ко-ко.
Та в шапочці жарко, а так.
Ко-ко-ко. Гля. Доць. Ку-ку.
Кажи, я ще не встала.
Еще сплю немного.
Курочка.
<laughs> Да. Так, сотка Азія есть. А це здача Азія. Мені поступило два невеличких замовлення. Ще вчора. Там присутня Азія. Якраз трошки туди буде все.
Все.
Та там кущ кущів сім, наверное.
А, це здача?
Все, я в школу.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ага, восемь, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Нічого себе. Виконуємо два замовлення одночасно. Одне двадцять Альба, двадцять Азія, двадцять Клері. Інше п'ятдесят Альба і двадцять Азія, правильно? Да, все, я вже приніс. Азії нам хватає, надо мені тепер знайти двадцять Клері.
Угу.
Школьник! О, уроки будемо вчити, коли з нової почти приїдемо.
Угу.
Вообще.
Готово. Це в одну коробку, це в другу коробку.
Будешь ты мне покадай? Можно загадать?
Ай, ту коробку буду трошки ремонтувати.
Василий груша нельзя скушать.
Вот за игрушкам можно скушать.
Так ты отгадай.
У вас ранні ці приступи маразма чи що?
Да.
Так, по ітогу п'ять посилок, хоча мало бути три. Дві якось прийшли нові малесенькі такі замовлення, компактні. Вирішили, що ми їх доб'ємо. Зараз вже, вже на дворі жарко. Доробляв вже навіть без футболки, тому що неможливо душно. Завтра у нас два замовлення, вони вже оплачені загальною кількістю на триста п'ятдесят штук. Нових замовлень е, нема. І там ще одне замовлення відкладене. Е, по суті, по суті, на даний момент у мене є три замовлення, два із яких вже оплачені і будуть виконані завтра. Подивимось, може ще будуть нові, ще трохи часу є. Буквально ще три дні, я думаю, у мене є цим позайматись. Потім пару вихідних перед виходом на роботу і... І все. Потім шукати время садити собі полуницю і так далі. Гарного дня!